Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект, це проєкт, а розповсюджувати. Це насправді гарна новина, от вам ще одна гарна новина Насолоджуйтесь. Незалежно від того, де ви в якій країні находитесь, Європі, в Америці, в Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, от, наприклад, Німеччина, да? Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тери страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, будьте уважні, коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз на загубіть його. приносите в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію, у вас ніде більше німа ніяких зарплат і так далі. І вам буде нарахований цей стаж. Тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю, влада робить. Супірові точніше не законопроект. Це вже проєкт влада робить реально гарні закони. Отже, тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде нас Тобто, бо багато українців я знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувають тут життя, чи не будувають то там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають. будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в країну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка воно буде на той момент, але буде. Принаймні, стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почувати. А я ще раз кажу на то, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну хтось, звісно, там зільвова, по перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є, і нам тут. Треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо ні, крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особо не треба. Дарашка там там Білорусія, всі готові нас загристи і так далі. Розумієте, тому треба знайти компроміс, як то порадуватися цієї ситуації, Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулися домой, додому всі я бейвомату, накажу. А от про дійсно гарний закон. От, з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуєте. мені здається, це дуже гарна новина. Щось тіктоки не від кого нічого цього не чув, Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па!